Так, друзі, огляд такої батарейки я почав з тесту. Спочатку на ємність відтестував. Dyness B три. Вона сімдесят п'ять ампер годин по параметрах, три і шість кіловати. Значить, ну і дивіться, ось її графіки. Такий графік у неї. Розрядний, оце то все зарядні. Розряд двадцятьма амперами. Е, дала вона сімдесят п'ять ампер годин, три і шість з копійками. Тобто все по мануалу, по паспорту, але не більше. Тобто свої три і шість вона дає. Е, ну, в принципі, це вона, правда, не розряджалася там до самих низів. Я думаю, що там ще пару відсотків можна взяти оттуда. Ну, так. Тобто тепер я її розберу, покажу, що там внутрі робиться. Значить, це батарейка добра чим? Вона має каншину, вона паралели цих може наращувати. Якщо ви, наприклад, будуєте станцію з перспективою добудови, то ці акумулятори я вожу вже років п'ять. І по ним проблем немає, нічого по них не це. Ну, взагалі, у нас одна була європейська, на ремонт приходила, прошивку, вона не наша. Е, прошивку ми її поміняли, і все, і воно працює. Тому, в принципі, дуже цікаві акумулятори. І коли ви йдете на нарощування, ви берете зараз там один, одну батарейку, через там три місяці хочете ще взяти одну, то дуже цікаво, тому що вони вже давно випускаються і ще будуть випускатися. Вони такі от модульні, модульні речі можна будувати. Так, а тепер я її розберу і покажу, що там робиться внутрі. Так, друзі, відкрив, відкрутив гвинтики, знімаємо кришечку. Так. Значить, отак вона виглядає. Це сімдесят п'ять ампер годин, нагадаю. П М С-ка пасивна. Дротики он різнокольорові, доволі так все культурно зроблено. Бачите, то есть, м, по-, покраще, ніж у з, з того ж ринку конкурентів. Кольорові шлейфи, доволі удобно, що куди. Якщо треба розбиратися, значить, що тут стоїть? Тут стоять пілоновські пакети. Е, іменно пакети. Тут не призма, нічого, тут пакети. Стоять літій ферум. Е, не знаю, чи попарні, скоріш, скоріш за все, що попарні, по дві штуки, два П. Тобто в, в кожному по п'ять С, два П. Скоріш за все ж така схема, бо це п'ятнадцять, п'ятнадцять С.
Е, збірочка. Ну, я не знаю, що вам ще розказати. Значить, е, по налаштуваннях працює вона з усім, що сприймає пілоновські протоколи. В- Якщо на Deye, на Lux, вона по своєму протоколу під, під, піднімається. Deye пише, що це Dyness, е, а на люксі вона просто як пілоновський піднімається. Хоча, може, ні, вибачте, наверное, там теж Dyness, по-моєму, виставляється, і вона теж піднімається. Тобто пілон, Dyness, вони там по одному протоколу в даному випадку будуть йти. Е, бо це е, корні з пілона. Е, от. Тобто тут є е, оцей роз'єм, це для приєднання до інвертора. Підключились до інвертора сюди, а цей, а другий вже буде використовуватися для з'єднання в серію. Тобто ви можете їх в серію скільки завгодно, ну не скільки завгодно, там є обмеження, але все одно, там, якщо вам шістнадцять штук, то я думаю, більше не будете під'єднувати. Ставиться в паралель по два роз'єми. В комплекті поставки йдуть короткі перемички між серіями з'єднання і дата-кабель між серіями. Е, силовий кабель е, отакий о, іде окремо. Двохметровий, він іде окремо, коштує окремих грошей. В принципі, ми інколи що брали? Брали ту перемичку, вона коротенька, тут така перемичечка, там двадцять сантиметрів. Ми її розрізали, на неї ставили, обжимали її, на, переходили на наш кабель і все, так економили клієнтам гроші. Питань немає, воно це теж абсолютно працююча схема. Ну, наче все, по питанням звертайтеся, якщо що. До, до речі, оце ось розпіновочка, це під люкс і під Deye. Е, джамперка, не розпіновочка, я вибачаюся, а виставляння джампера. Це адресація і тип протоколу вибирається тут. Ну, якби все. Звертайтеся. Е, ще не все. Один моментик добавлю, що в нас є доступ до B M S, в нас є програма заводська. У нас ми ж це імпортуємо ці обладнання, це, то у нас є з сервісом домовленість, і в нас є з сервісом в Китаї, і в нас є доступ до, до B M S. Ми можемо подивитися, що там, оновити прошивку можемо. Якщо треба, можемо налагодити мост з заводом, щоб вони могли зайти на батарейку, по, по, порішати питання. Тобто, якщо щось, якісь питання у вас по цих Dyness, то звертайтеся, рішаємо.